Олександре Андрійовичу, а яке майбутнє у вашого фестивалю?
Ну, хочеться вірити, що майбутнє гарне, тому що є у нас амбіції, і ми хочемо перетворити наше невелике південне місто Херсон на український Авіньйон. Є у нас такі амбіції, і дивлячись на те, як з кожним роком зростає географія країн, які потрапляють до нас на фестиваль, ми переконані, що через деякий час, я зрозуміло, що це не буде в наступному році, але через декілька років, я думаю, ми обов'язково запросимо в Херсон вже не п'ятнадцять країн, а там двадцять, тридцять, коли будуть до нас намагатись потрапити ну, кращі театральні колективи світу. Це можливо, абсолютно, я в цьому переконаний, тому що я завжди сповідую той постулат, що дорогу може подолати тільки людина, яка йде, намагається йти. Інакше просто все буде стояти. І театральний процес, до речі, теж рухається тільки тоді, коли ми намагаємося щось змінити в існуючому вже просторі. Якщо це нам вдається, то, безумовно, щось міняється на краще і на театрі.
А чи задоволені ви, ем, як пройшов п'ятнадцятий ювілейний фестиваль?
Ну, безумовно, незважаючи на те, що були дуже втомлені перед початком, тому що було дуже багато відряджень, було дуже багато роботи такої чорнової, якої ніхто не бачить, організаційної, була втома. Але сьогодні, коли в останній день фестивалю, незважаючи на те, що ми не, ну, дуже мало спали всі ці дні, але від спілкування з друзями ми обмінюємося енергетикою, і я вам скажу, що я наскільки надихнутий і вже втома десь залишилась там, позаду, що я сьогодні вже на понеділок там дуже багато якихось дуже корисних справ для театру вже намічено, нема коли відпочивати, навпаки, треба, поки буяє ця енергетика, треба щось робити нове. І в нас через декілька днів нова прем'єра, ми випускаємо, завершаємо сезон новою прем'єрою за п'єсу Анатолія Крима «Ісповідь старого бабніка», і маю надію, що вона теж подобається нашому глядачу, і може ми колись саме з цієї вистави поїдемо теж десь далеко на фестиваль.
Чи були нові відкриття на цьому фестивалі і, може, якісь колективи вразили найбільше вас, як організаторів, та ваших глядачів?
Ну, більшість з того, що було сьогодні представлено в афіші фестивальній, безумовно, я бачив, тому що ми спочатку намагаємось відслідковувати, дивитися те, що запрошуємо на фестиваль. А для глядача, я думаю, безумовно, було дуже багато цікавих потрясінь, відкриттів. Це і угорський театр, це і театр з Клайпеди, з кривавим весіллям, це і багато моновистав, та ж Лариса Миколаївна Кадирова, яка кожного року от просто потрясає і глядачів, і театральну критику, і журналістів своєю майстерністю, справді багатогранним талантом великої народної артистки України. І багато-багато цікавих проєктів в цьому році було на фестивалі. Маю надію, що в подальшому буде ще зростати потужність фестивалю і будуть приїздити вистави от рівня, як угорська вистава, вистави рівня Орел нам дуже цікаво привіз, вистави рівня Національного театру Франко, вистави рівня компанії Бенюк Хостікоєв і багато-багато інших.
А чи можна вже сьогодні сказати, як будуть розподілені місця, чи взагалі як журі працює, бо ми ж поїдемо?
Ну, в цьому році немає місць, ми спеціально не робили конкурсну програму, тому що це ювілейний фестиваль, фестиваль свято, і ми хочемо просто подякувати друзям, які приїхали на фестиваль. Ми, безумовно, кожному вручили нагороду, відзнаку фестивалю, але буде, знову ж таки, цифра п'ятнадцять, п'ятнадцять країн було, буде п'ятнадцять дипломів президента фестивалю, якими будуть відмічені кращі чи то роботи, чи то вистави, чи то якась співдружність, яка виникла за ці роки. Тож обов'язково нагороди будуть, але це будуть не конкурсні нагороди.
Дякуємо, бажаємо вашому фестивалю подальшої гарної долі.
Спасибі, приїжджайте, ми завжди раді гостям.
Ваші враження від цього фестивалю?
Ну, враження які? Те, те, що це п'ятнадцятий ювілейний фестиваль, і те, що об'єднує взагалі всі фестивалі. Це самі херсонці, які страшенно відкриті, страшенно гостинні, які при, навчені театром імені Куліша, навчені після кожної вистави з вдячності до творців вистави вставати і стояти, стоячи, аплодувати. І аплодувати з браво, з оваціями, тому що вони вдячні. Навіть якщо щось вони не зрозуміли, навіть якщо вони не... Оце от виховати такого глядача, це, звичайно, театр і, звичайно, книга Олександр, який, мало того, що він розумний лідер, він ще до, до всього мислить перспективою. Він мислить, абсолютно розуміє, які кроки треба робити, щоб розвиватися, щоб фестиваль розвивався, щоб не стояв на місці театр, репертуар. Він виховує ядро не тільки акторське, режисерське, які прекрасні у нього молоді режисери, і Павлюк, і Білоноженка, да, і Біла, Біла, забула її прізвище, все забуває її прізвище. Влада, ну добре. І дозволяє їм ставити від Котляревського, Енеїда, Гоголь, рости на, на якихось таких речах, які їм допомагають рости. Вони тягнуться до тої думки, яка була би закладена в них. Це, це гарно. У нього прекрасна команда людей теплих душею, людей, які абсолютно відкриті людям, які приїжджають, готові зробити найменше побажання їхнє. І тим більше, як спрацювали, я ж приїхала сама з виставою, і як вони зі мною спрацювали, його команда. Ну просто І причому вже після вистави зібрати мене збиралися всією громадою, мене збирали, бо я ж там бачили, знімаю з себе все, от розшукати, правда, не знайшли одну детальку, ну нічого. Сам факт, от я кажу, що це говорить про те, що, і, і, і ще хочу відмітити те, як ставляться державні мужі до того. Йому допомагають, йому йдуть назустріч. Він, він вміє переконати в важливості того чи іншого пункту фестивального. І, а це говорить про те, що люди так само хочуть, щоб на теренах степових Херсонщини і Таврії відбувалось таке свято, як театральне свято, і щоб це став театральною мекою. І якщо говорити про те, що це батьківщина Куліша, що тут працював Мейерхольд, то можна говорити про те, що, розуміючи це все, і ця, ця, взагалі цей заповідник, ця Таврія, це взагалі для мене заповідник, заповідник, який вирощує і талантів, і заповідник, який любить талановите, тому що в них багато дуже фестива-, фестивалів різних. Я кажу, я тільки схиляю голову, тому що, зустрічаючись в своєму, в своїй творчості і в своєму бажанні зробити так само якісь творчі великі проекти міжнародні, я розумію, як, як це тяжко. Я розумію, як це тяжко. Плюс до того, що він зробив, розширяє кожного разу географію. Розширяючи географію приїзду різних театрів, таким самим от ми нормально інтегруємо українську культуру в світі, в Європі і взагалі в світовому культурному процесі. Тому що приїжджаючі люди бачать, як їх зустрічають, як їх аплодують, як їх, їм милуються. Вони е, їдуть і так само запрошують і кулішівці до себе, і запрошують книгу побачити якісь нові вистави і запросити. І ці контакти, бо фестиваль, що є фестиваль? Це не тільки свято театру, свято емоцій, свято ми, думки, це ще і контакти, це ще спілкування, це ще це друзі, це коло, яке розходиться і все ширше і ширше втягує в це коло друзів різних країн Європи. І от це, це мене підкорює чисто і по-людськи, і творчо підкорює в книзі, і в, в В директорові цього фестивалю і театру, і в усіх його людях, які працюють. І потім ці капусники, які кожного року вони роблять, вони настільки яскраві, вони настільки ритмічні, вони настільки говорять про те, що вони сидять в залі, от його актори, там він зіграв дві вистави фестивальні. А потім вони сидять, дивляться, інші дивляться, накоплюють свою творчу енергію і потім вибухають цією енергією у себе в капуснику. Причому вибухають гумором хорошим, емоційно, сміхом, пластикою тіла, пластикою жесту, пластикою думки. Ну просто я, я закохана в цей театр і взагалі в цю землю, цю землю, яка
Чи були якісь відкриття для вас особисто?
для мене від відкриття.
Театральні якісь колективи чи вистави?
Я скажу, що мені дуже сподобались угорці, які показали прекрасний мюзикл. Я дивилась на Бродвеї і «Привид опери», і «Кошки». І це було прекрасно. Прекрасна вистава. Можна було щось, про щось говорити. Для мене цікаво показувалися білоруси. От в них театр росте. Я щороку майже буваю в Мінську, граю, дивлюся, прислухаюся до них. Я дивилась прекрасні вистави в російському театрі, в Мінському імені Горького, по-моєму, театр Еді, Едіпа. Була головою журі в Бресті. Які цікаві вистави, яке мислення в них цікаве, яке цікава образна система, якою вони користуються. Можна говорити про недоліки, можна говорити про нечітко прокреслені якісь лінії театральні в виставі, але вони цікаві, вони мені цікаві були. Цікава була актриса в ізраїльському, в ізраїльській виставі актриса була. Така, знаєте, я називаю це мерехтливою естетикою. Така була цікава актриса. Що ще цікаві були, які вистави? Ну так зараз і, і, і наче не згадаю. От чекаю Донецького театру. Я люблю дуже Донецький театр український. Чекаю от сьогоднішньої вистави по Кулішу. Хто ще був у нас?
Ну, це білоруси були, це були Клайпеда.
А,
А Клайпеда пластичний театр прекрасний, прекрасний. Тим я колись захотіла грати «Криваве весілля» і е, з студентами робила, занурилася в Гарсію Лорку. Прекрасну виставу вони привезли, пластичну виставу. Взагалі, оця різнобарвність жанрів, ці грані, вони якось, от як кристал дуже цінний, діамантовий кристал, от цей фестиваль. Він відрізняється від багатьох фестивалів, які проводяться у нас в Україні.
ви можете порівняти а, з якимось іще фестивалем, чи є подібні, чи все-таки він єдиний?
Ну, є подібні, у Львові проходить «Золотий лев», але від того, що немає фінансів, що держава не підтримує дуже цей фестиваль, він втрачає, тускніє, якби, якби тускніє. А хоча Федоришин прекрасно показав тут «Вишневий сад», ну я дивилася багато разів «Вишневий сад», він прекрасний продюсер, прекрасний менеджер, і він має контакти з усім світом, і до нього приїжджають цікаві, але чомусь сужається фестиваль, звужується, тому що потрібна підтримка. Все. Ну, мистецтво не може без підтримки. Ну, не може, ну, ну не можемо ми все самі з собою і сам на самоті. Не може. Так що,
Чи є щасливе майбутнє у театрального мистецтва взагалі в Україні?
ні, ну це питання, знаєте, риторичне. Воно не, про це не можна говорити. Колись було, буде театр, чи телебачення загине, театр загине. Ніколи не загине, тому що театр – це живе спілкування, це живий обмін енергією. За цим люди, люди не йдуть. Відповідь на питання, чи завтра мене звільнять з роботи, чи завтра я буду її кохати. Не за цим йдуть люди в театр, а йдуть за те, що, чим не можна висловити словами, за обміном тою енергією. І вони витікають. Навіть якщо трагедією кінчається вистава, вона все одно залишає світло. Вона все одно залишає світло, тому що ти заряд одержав не так, або так, або попереду, або заряд гідності, або порядності.
Андрей, ваше впечатление о пятнадцатом юбилейном фестивале «Мельпомена Таврии»?
А, ну я уже третий год здесь, э, старожил, такой, хоть и молодой, но уже старожил. И могу сравнивать последние фестивали, во всяком случае, и могу сказать, что этот был самый масштабный. А, по пять спектаклей в день иногда. Там, я так понимаю, что больше трёхсот гостей только побывало вот за эти дни. Э, огромная конференция директорская, то есть просто вот своим масштабом для Украины этот фестиваль поражает.
А какие-то открытия э, для вас были? Какие-то театральные коллективы новые?
Да, вы знаете, для меня э, был спектакль э, любимый на этом фестивале, спектакль Ивана Франко, театра Ивана Франко, который меня поразил какой-то вот именно национальной пронзительнейшей нотой. А, нет, я знаю украинский театр и а, видел много спектаклей, но вот именно спектакль а, Богомазова просто вот ударил меня в душу. Я могу сказать, вот это мой любимый спектакль на этом фестивале.
А что именно в спектакле вот так ударило в душу?
Да, ударило а, вот несколько вещей, какое-то сочетание мистичности, а, сакральности и при этом такие простые истории, которые э, вот я как драматург, я понимаю, что иногда очень трудно рассказать. Проще придумать, не знаю, костюмированную там про девятнадцатый век, какой-нибудь балы, аристократы и так далее, чем просто иногда рассказать человеческую историю. Я понимаю, что там литературная основа замечательная, рассказы, а, но и сыграно это было с одной стороны просто, а с другой стороны вот с какими-то такими маленькими точными э, психологическими деталями, что просто вот я, я смотрел спектакль с удовольствием.
Мгм. А что бы вы пожелали Мельпомене Таврии в будущем?
Да, я, нет, как всегда, хороший спектакль, потому что все ради этого. Как всегда, э, гостей э, из разных-разных стран, потому что общение — это тоже основа любого фестиваля. Э, и я бы вот э, пожелал какую-то преемственность сохранять, потому что у фестиваля уже появились традиции, появились постоянные друзья. Вот это нельзя бросать, потому что именно они так создают душу, костяк этого всего.
Какой-то фестиваль еще в Украине может, э, ну, как бы соотноситься с этим, или он такой сам уникальный?
Нет, я не знаю, я, я мало был. То есть я был на каких-то литературных фестивалях, я был в Киеве на кинофестивалях. Нет, я, я не знаю просто. Хочется верить, что это самый лучший.
Игорь, вы часто бываете на Украине?
Э, да, каждый год. <laughs>
А ваши впечатления от э, Украины в целом и от этого фестиваля херсонского юбилейного в частности?
Я, я обожаю этот фестиваль. Я люблю Херсон, я люблю людей Херсона, я люблю зрителей Херсона. А, я считаю, что это од- самый лу- лучший фестиваль, один из немногих фестивалей на Украине, который а, престижно сюда попадать, да, престижно здесь быть. Вот. Ну, я думаю, что вот меня здесь тоже любят, потому что от большой любви вот у меня э, сняли зеркала с машины, сняли номер сзади. Я считаю, что это поклонники, ну что ж. Так что я все равно <laughs> люблю Херсон, как бы там ни было.